Друзі, вітаю! Так сталося, що сьогодні я відмічаю річницю того, як я навчився трансцендентальній медитації. І тепер можу собі чесно сказати, що я медитую вже половину свого життя. З одного боку, трошки сумую усвідомлення того, що я вже не стар, а суперстар. Але також додає впевненості те, що досвід за цей період дозволяє мені сказати, що мені є таки чим поділитись. Тому я запрошую вас у подорож, яку я вирішив назвати «Свідомість, мозок, медитація». Такий собі ес ем ем здорової людини. Ідея цього проєкту полягає в тому, щоб зробити серію, серію таких подкастів, відео, в яких ми трошки спробуємо систематизувати інформацію про, про мозок, перш за все. Чому мозок? Тому що це наш інтерфейс прийняття життя. І як казав доктор Фред Тревіс, я займаюся дослідженням мозку не тому, що він там щось генерує, якусь свідомість, а тому, що це наш інтерфейс прийняття життя, і досліджуючи його, ми можемо дослідити і ті процеси, які, які, як правило, руками пощупати не можна. І оскільки я практикую трансцендентальну медитацію, то це все, звісно, буде в кон-, в контексті саме трансцендентальної медитації. Можливо, ми затронемо також якісь інші техніки, порівняння технік, але в цілому це буде сфокусовано все ж таки в екосистемі трансцендентальної медитації, досліджень, книжок написаних, інтерв'ю і тому подібне. Тому так, це запрошення в подорож, яку я насправді створив сам для себе, але, як то кажуть, немає кращого способу чомусь навчитись, як спробувати пояснити це іншим. Тому це буде моя, моя спроба, моя подорож систематизувати це знання. Якщо це буде комусь також корисним, буду дуже радий. Тому запрошую вас в коментарі. Якщо я десь не правий, ми, звісно, це все обговоримо. Як я вже сказав, із тих авторів, на яких ми будемо базуватись, ну, перш за все, найбільш відомий, найбільш доступний, це доктор Фред Тревіс. Він є головним керівником лабораторії досліджень мозку у Міжнародному університеті Махаріші. Він вже більше тридцяти років займається дослідженням мозку. Під керівництвом Махаріші було написано багато наукових робіт з цього приводу, багато зроблено демонстрацій, також написано декілька книжок. І основна, яку я б хотів підсвітити, це «Твій мозок – це не річка, а це річка, а не камінь».
Дуже проста книжка, написана над простими, простою мовою для загальної аудиторії, і складні нейро, нейронаукові концепції викладені дуже просто, дуже зрозуміло. Абсолютно рекомендую кожному. Звичайна книжка англійською, нижче є посилання, де можна придбати на Амазоні. Вона проста, недорога, але, звичайно, англійською. Також наступна книжка, яку би ми хотіли обговорити, це результат досліджень доктора Фреда Тревіса в співавторстві з доктором Харальдом Харунгом. Доктор Харальд Харунг – це професор менеджменту із університету Осло із Норвегії. Вони разом зробили декілька досліджень з приводу особливості діяльності мозку у виконавців світового рівня. Дуже-дуже цікаві дослідження в менеджменті, в музиці, в спорті. Ми про це поговоримо. Абсолютно, абсолютно цікава, цікава тема. Нижче є посилання на книжку, одну з них більш широкої аудиторії World Class Brain. Це про ці дослідження, також написано плюс-мінус зрозумілою мовою. Є і більш складна книжка, там де більш детально описані дослідження, але то вже для аудиторії, які, яка може готова читати це англійською, ще й про нейронауку більш складно. Ну і, звісно, свідомість. Немає кращого автора, який про це говорить, ніж доктор Тоні Нейдер. Свого часу він написав книжку «Свідомість – це все, що існує». Багато про це вже зробили інтерв'ю і, і описано, і написано. Ось також посилання на саму книгу. Ну, ми також про це спробуємо поговорити в контексті нашої, нашої теми «Свідомість, мозок, медитація». Ну і про теми, які ми будемо затрагувати. Це відео, воно таке коротке інтро, це запрошення до цієї подорожі, тому тут просто пройдемося мазками те, що ми можемо проговорити. Якщо воно буде цікаво, то далі, звісно, ми про це поговоримо детальніше. Ну, перш за все, якщо ми говоримо про мозок, то хотіли би освітити, а як його досліджують, які інструменти. Ну, ми всі знаємо Е Е Г, електроенцефалограми, які ще існують, там, Ем Ер Те, функціональне Ем Ер Те і тому подібне. Як взагалі досліджують, які плюси і мінуси? Які особливості розвитку взагалі мозку, який він в дитинстві, як воно ж розвивається. Ну, я от сформулював, чому кора головного мозку у дитини в декілька разів товстіша, ніж у дорослих. Як відбувається це нарощування нейронних зв'язків, потім їх обрізка, нейронна обрізка. Це все дуже цікаво. І доктор Фред Тревіс у своїй книзі якраз це описує. Ми про це і поговоримо. Ну і як відбувається взагалі розвиток мозку, і відома нам всім фраза, що сіра речовина мозку не така вже сіра, вона добре описує якраз ті процеси, які ми хочемо також поговорити. Тому перша частина це буде, як можна дослідити, які структури мозку, основні елементи. Звісно, це не подкаст доктора Хубермана чи ще якогось нейронауковця. Ми не будемо говорити про дослідження, як людей б'ють током, а потім вимірюють реакцію. Ніяких таких інсайтів не буде.
А спробуємо просто проаналізувати доступні нам джерела, багато інтерв'ю, багато літератури, самі дослідження. Тому так, систематизація доступної інформації. Одна із головних тем, яку часто обговорюють, це нейропластичність мозку. Давайте також до цього звернемося. Що це таке, чому воно важливо, як на це впливає медитація, що таке альфа-хвилі, чому вони взагалі називаються альфа-хвилі, і чому вони виникають, що таке таламокортикальні петлі, чому саме з такою частотою, які існують види хвиль, які ще є альфа, бета, гамма, дельта, тета. Тому це все можна також проаналізувати. Дуже часто в презентаціях про це говориться. Давайте спробуємо для себе також систематизувати. Ну і я відмітив гіпермозкова синхронізація. Це вже аналіз не одного мозку, а декількох мозків разом. Ми ж знаємо, що люди, коли працюють разом, вони синхронізуються свідомо чи підсвідомо, для цього є свої механізми мозку. І з розвитком методів дослідження мозку, інформаційних технологій, на останні десять років активно розвивається сфера гіпермозкової синхронізації, дослідження декількох людей відразу, робиться Е Е Г під час сумісної роботи спортсменів, учнів в класі, музикантів, дуже багато цікавих досліджень. Також про це можемо окремо поговорити, там дуже-дуже цікаві висновки. Ну і особливо, а як же ж нам медитація допомагає в цьому, це також дуже цікаво. Ну і те, що ми вже говорили, доктор Харальд Харонг і доктор Фред Тревіс, вони затронули дуже цікаву тему, як розвиток і когерентна робота мозку має вплив у різних сферах життя людини. Ну, звичайно, це спортсмени, це почуття зони, почуття абсолютної непереможності, коли все відбувається як треба, коли команди співпрацюють і як один організм, всі в команді знають, куди бігти, що робити. Це якраз про це. Те ж саме на рівні музики, коли весь оркестр вищі стани свідомості, коли люди говорять про досвіди, що всі як один організм виконують одну і ту ж саму п'єсу. Це все дуже цікаво, про це також поговоримо. І, звичайно, бізнес. Як це в менеджменті? Ми ж хочемо зрозуміти, які прикладні аспекти, як це допомагає також і в реальному житті, в реальному бізнесі. І на закуску залишимо тему свідомості, тому що дійсно все це нас цікавить якраз і в контексті свідомості. Як, наприклад, складна проблема свідомості. Чому вона складна? В чому складність? І чи є там взагалі якась складність?
Лаунж генія – це так, для простоти сприйняття, дуже цікава концепція, вона стосується тої точки переходу. Поговоримо про те, які у нас є системи творчості, системи, які працюють при фокусуванні, контролю уваги. І цей лаунж генія – це якраз переключення цих систем, коли від фокусування до більш широкого сприйняття, як в це потрапити, як тут використовується метод Едісона і тому подібне. Дуже цікава тема. А також, е, назвемо це так, матриця станів свідомості. Це не про стани свідомості, про які говорив Махаріші, це перехід від більш знайомих нам. Ми ж знаємо, що у нас стани свідомості навіть бадьорості вони бувають різні. Є стани свідомості, які медицина вимірює їх там десятки, між анабіозом і, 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 і бадьорістю є дуже багато різних. Але головна <clears throat> концепція в цьому про тому, що так звана складність мозку, тобто складність роботи е, його частин, залежить від того, там, який рівень сприйняття, і як ми тут можемо тоді перейти до стану пильність у спокої, коли з одного боку мозок спокійний, а з іншого він виражає абсолютно різні стани роботи, при цьому його складність змінюється, і вона не типова під час медитації. Про це також поговоримо, дуже цікава тема, <clears throat> є про це інтерв'ю на каналі, можете подивитись, але пізніше ми можемо це також подивитись. Але щоб не займати довго часу, це відео, як я вже сказав, запрошення. Звісно, це не курс, де є вже готові пачка відео, які ми будемо випускати. Це е, ідея створити такий проєкт покроково. Будемо крок за кроком його йти разом. Якщо вам цікаво, то, звісно, приєднуйтесь, будемо обговорювати. Звісно, я не претендую на абсолютну істину. Звісно, що будуть різні точки зору, можемо про це обговорити, але в цілому це відкрита платформа, відкритий діалог. А якщо ви вже готові дізнатися, що таке медитація, навіщо вона потрібна, що вона дає в житті, то ось вам координати, звертайтеся. І якщо є питання, то звертайтесь до мене, звісно. Я вже можу гордо носити значок «Хочеш навчитись медитації, спитай мене як». І якщо ви дійсно хочете, то питайте. Тому так, е- запрошую вас в цю подорож. Е- сподіваюсь, буде цікаво. Ще не буду вас звати, назива-, нажимати вподобайки і, і підписуватись, але якщо цікаво, то заглядуйте на канал, будемо, будемо разом йти цю, по цьому шляху. Тому до зустрічі і Джай Гурудев!